Hola, querido.
Вітаю, любий друже! Як приємно знов бути з тобою.
Qué bueno estar contigo una vez más.
Чи замислювався ти колись, чому так здається, що твоє життя вислизає від тебе?
Sientes como que la vida se te va. Sientes como que estás muerto.
Чи відчуваєш ти себе мертвим?
El otro día una persona me decía, pastor, yo parezco un cadáver, nada sucede de bueno en mi vida.
Днями одна людина сказала мені: «Пасторе, я схожий на труп, у моєму житті нічого не відбувається».
Vamos a leer el texto de hoy, nos va a ayudar Mateo capítulo ocho, versículos veintiocho al treinta y cuatro.
Прочитаємо сьогоднішній текст. Він нам допоможе. Євангелія від Матвія, восьмий розділ, вірші з двадцять восьмого по тридцять четвертий.
Es un texto largo, pero quiero leer el, el texto completo.
Це довгий текст. Я хочу прочитати його цілком.
Dice así.
Він звучить так.
Cuando llegó a la otra orilla, a la tierra de los Gadarenos, vinieron a su encuentro dos endemoniados que salían de los sepulcros, feroces en gran manera, tanto que nadie podía pasar por aquel camino.
«І як прибув він на той бік, до землі Гадаринської, перестріли його два біснуваті, що вийшли з могильних печер, дуже люті, так що ніхто не міг переходити тією дорогою.
Y clamaron diciendo, ¿qué tienes con nosotros, Jesús, Hijo de Dios?
І ось вони стали кричати, говорячи: «Що тобі, Сину Божий, до нас? Прийшов ти сюди передчасно нас мучити».
¿Has venido aquí para atormentarnos antes de tiempo?
А оподаль від них пасся гурт великий свиней.
Estaba paciendo lejos de ellos un hato de muchos cerdos.
І просилися демони, кажучи: «Коли виженеш нас, то пошли нас у той гурт свиней».
Y los demonios le rogaron diciendo, si nos echas fuera, permítenos ir a aquel hato de cerdos.
А він відповів їм: «Ідіть». І вийшли вони, і пішли в гурт свиней. І ось кинувся з кручі до моря весь гурт, і потопився в воді.
Él les dijo, id. Y ellos salieron y se fueron a aquel hato de cerdos, y aquí todo el hato de cerdos se precipitó en el mar por un despeñadero y perecieron en las aguas.
Пастухи ж повтікали, а коли прибули вони в місто, то про все розповіли, і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові.
Y los que apacentaban huyeron y vinieron a la ciudad, contaron todas las cosas y lo que habían pasado con los endemoniados.
Як його ж угледіли, то стали благати, щоб пішов собі з їхнього краю.
Esta historia tiene que ver con dos endemoniados que vivían en los sepulcros.
Ця історія пов'язана з двома біснуватими, які жили у гробницях. Чому вони жили у гробницях?
¿Por qué vivían en los sepulcros?
Відомо, що у могилах ніхто не живе.
Tú sabes que en los sepulcros nadie vive.
У могилах перебувають трупи, мертві люди.
En los sepulcros habitan los cadáveres, los muertos.
Але чому ці біснуваті жили у гробницях?
¿Y por qué estos endemoniados vivían en los sepulcros?
Коли ти далекий від Ісуса, коли ти не знаєш Слова Божого, ти наче живеш у могилі, тому що твоє життя – це не життя, твоє життя – це смерть.
Es que cuando tú estás lejos de Jesús, es que cuando tú no conoces la palabra de Dios, es como si vivieras en los sepulcros.
Ось чому іноді ти прокидаєшся вранці та не бачиш світла, навіть якщо світить сонце, ти не бачиш світла.
Es que tu vida no es vida, tu, tu vida es muerte.
Ти прокидаєшся вранці.
Un día más para vivir, qué cosa triste.
Ах, ще один день залишилося прожити, як шкода, стільки проблем, стільки боргів, стільки труднощів.
Tantos problemas, tantas deudas, tantas dificultades. Es que eso, eso es terreno de muerte.
Це і є територія смерті.
Pero cuando un día Jesús llega a tu vida, despiertas de mañana y lo primero que haces es levantar las manos al cielo.
Але коли одного разу Ісус приходить у твоє життя, ти прокидаєшся вранці та насамперед підіймаєш руки до неба.
Señor, gracias. Estoy lleno de deudas, pero estoy vivo, Señor.
Спасибі, що я живий, Господи, я повний боргів, але я живий, Господи, тому що ти маєш радість життя, бо ти у Христі.
Porque tienes alegría de vivir, porque estás en Cristo, porque Cristo es la vida. Y Él dijo, yo he venido para que ustedes tengan vida y la tengan en abundancia.
Тому що Христос є життя, і Він сказав: «Я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали».
Pero estos pobres endemoniados estaban Lejos de Jesús, y lejos de Jesús no tenían vida.
Але ці бідні біснуваті були далеко від Ісуса, а далеко від Ісуса вони не мали життя.
Y por eso el texto bíblico dice que habitaban en los sepulcros y salían de los sepulcros atormentados por el espíritu maligno.
І тому в біблійному тексті йдеться, що вони жили в гробах, і, виходячи з гробів, вони були мучені злим духом. Є одна цікава річ, яку потрібно знати.
Hay una cosa interesante que es necesario saber. Todo aquel, dijo Jesús, que no está conmigo, está contra mí.
Ісус сказав: «Усі, хто не зі мною, то проти мене».
O sea, si tú no estás en Cristo, estás lejos de Jesús.
Тобто, якщо ти не з Христом, то ти далекий від Ісуса. І тепер, коли ти далеко від Ісуса, ти вже на території ворога.
Ahora, lejos de Jesús ya es territorio del enemigo. Si una persona es saludable física, mental, emocionalmente, puede estar en el territorio del enemigo, el enemigo no lo va a atormentar.
Якщо людина здорова фізично, психічно, емоційно, вона може перебувати на території ворога, і ворог не мучитиме її. Але якщо людина фізично, розумово, емоційно слабка, ворог мучитиме її.
Pero si una persona es débil física, mental, emocionalmente, el enemigo lo va a atormentar. Evidentemente a estos dos muchachos eran físicamente débiles o mental o emocionalmente débiles, y el diablo los había poseído y los atormentaba.
Очевидно, ці двоє були фізично слабкі, вони були розумово або емоційно слабкі, і диявол заволодів ними та мучив їх. І вони вийшли та закричали.
Y ellos salían y gritaban y, y hacían escándalo, porque aquí hay un símbolo interesante, querido, cuando el, el demonio aparece.
Вони зчинили шум, тому що тут є цікавий символ. Коли диявол з'являється у твоєму житті, часто через гріховну природу ти починаєш робити те, чого ти не хочеш робити.
Mira, Pablo en el capítulo siete de los Romanos dice, eh, yo no entiendo lo que pasa conmigo, porque yo conozco el camino de Dios, yo sé lo que Dios espera de mí, yo quiero andar por ahí, pero no puedo.
Зверни увагу, Павло у сьомому розділі послання до римлян каже: «Не розумію, що зі мною, бо знаю шлях Божий, знаю, чого чекає від мене Бог, хочу ходити ним, але не можу. І коли я розумію, що вже йду невірним шляхом, тепер, якщо я йду туди, куди не хочу йти, то це не я, а гріх, який живе в мені.
Y cuando me doy cuenta ya estoy yendo para, por el sentido contrario. Ahora, si yo voy por donde no quiero, entonces quien va por allá no soy yo, sino el pecado que habita en mí.
Тобто навіть у дітях Божих диявол може виявляти себе через гріховну природу.
En el Brasil hubo un hombre que era llamado el monstruo de los jardines, porque él mataba a las chicas, decía que era fotógrafo, llevaba a las niñas para hacer una prueba en los jardines y las violaba y las mataba.
У Бразилії жила людина, яку називали чудовиськом садів. Все тому, що він вбивав дівчат. Він їм казав, що він фотограф, запрошував їх для прогулянки до саду, і він їх ґвалтував і вбивав.
Y un día lo agarraron después de matar trece niñas. Lo, lo agarraron y él dijo, mira, yo no entiendo lo que pasa conmigo.
Нарешті його впіймали, коли він уже вбив тринадцять дівчат. Коли його заарештували, він сказав: «Послухайте, я не розумію, що зі мною відбувається».
Yo de repente estaba tranquilo, yo decía, ya no voy a hacer eso más, nunca más, nunca más, pero de repente aparecía como un monstruo de, dentro de mí que me llevaba a hacer lo que yo no quiero.
Раптово він заспокоївся і продовжив: «Я більше не збираюся цього робити, ніколи більше, ніколи в житті.
Es que el pecado es así, querido. El pecado te obliga a hacer.
Одного разу раптово всередині мене з'явився монстр, який змусив мене робити те, що я не хотів робити.
¿Tú crees que estos dos muchachos endemoniados gadarenos, ellos querían hacer escándalo, querían salir ahí a la calle, rascarse con tejas las manos?
Гріх подібний до цього монстра.
No.
Дорогий мій друже, гріх змушує нас робити погані речі.
Entonces, ¿por qué lo hacían? Porque el pecado te lleva para donde tú no quieres.
Ви думаєте, що ці два біснуваті гадаринські юнаки хотіли влаштувати скандал?
Y el pecado usa, el diablo usa un elemento llamado tentación para destruir tu vida.
Думаєте, вони хотіли вийти на вулицю і роздряпати собі руки?
Tentación.
Ні. Тоді чому вони це зробили?
¿Sabes qué? El diablo tiene una fábrica de tentaciones.
Тому що гріх веде тебе туди, куди ти не хочеш іти.
Él, para fabricar una tentación, él primero analiza tu vida.
І диявол використовує, він використовує елемент під назвою спокуса, щоб зруйнувати твоє життя.
Él tiene muchos ángeles malignos, el diablo. Entonces, si se ve allá, Alejandro Bullón, tráeme la ficha completa de Alejandro Bullón.
Спокуса. Ти знаєш, що диявол має фабрику спокус. Для того, щоб виготовити спокусу, він спочатку аналізує твоє життя.
Dónde nació, quiénes son sus padres, cuáles son las, la herencia genética que él trae, las tendencias, los complejos, los traumas.
У нього багато злих ангелів, і диявол каже одному з них: «Іди туди до Алехандро Буйона, принеси мені повне досьє на нього, де він народився, хто його батьки, які генетичні надбання він несе, схильності, комплекси, травми.
Y con eso, en el laboratorio de tentaciones del diablo se fabrica una tentación para mí.
І з цим у диявольській лабораторії спокуси він робить спокусу для мене».
El diablo no fabrica tentaciones para todo el mundo, no, para cada uno. Por ejemplo, Si a mí viene con una botella de whisky, eso no es tentación para mí.
Диявол не створює спокуси для всього світу. Ні, він працює для кожного окремо.
Si ahí a mí viene con una cajetilla de cigarros, eso no es tentación para mí.
Наприклад, якщо він приходить до мене з пляшкою віскі, для мене це не спокуса.
Ahora, ¿eso quiere decir que yo no puedo caer?
Якщо він приходить до мене з пачкою цигарок, для мене це не спокуса.
Claro que puedo. Y el diablo conoce mis puntos débiles. Y la tentación que me la va a preparar es para mí, no es para ti, no es para otro.
Це означає, що я не можу впасти? Звичайно, можу. І диявол знає мої слабкі місця і спокусу, яку він збирається приготувати саме для мене, а не для тебе, не для когось іншого.
Pero el diablo es, es astuto, el diablo es engañador, el diablo es mentiroso.
Але він хитрий, він ошуканець, диявол брехун.
Y viene y toca la vida de los hijos de Dios con el pecado.
Він приходить і торкається гріхом до життя дітей Божих.
Dios ama al pecador, pero no acepta el pecado.
Бог любить грішника, але він не приймає гріха.
¿Por qué? Porque el pecado te hace sufrir.
Чому? Тому що гріх змушує тебе страждати.
El pecado destruye tu familia y Dios te ama.
Гріх руйнує твою сім'ю, а Бог любить тебе.
Lo que más Dios ama eres tú. Si el pecado te hiciera bien, Dios no tendría nada contra el pecado, pero es que el pecado te hace sufrir.
І той, кого Бог любить найбільше, це ти. Якби гріх приносив тобі користь, Бог не мав би нічого проти гріха, але гріх змушує тебе страждати.
Destruye lo más precioso que tienes. Y como Dios te ama, pues no acepta el pecado desde ningún punto de vista.
Він знищує найцінніше, що ти маєш. І оскільки Бог любить тебе, він не приймає гріха ні в якому вигляді.
Estos pobres muchachos gadarenos estaban ahí. Y de repente apareció Jesucristo. Y ya dije muchas veces, bendito el día que Jesús aparece.
Ці бідні гадаринські юнаки були там, і раптом з'явився Ісус Христос і багато разів говорив: «Благословенний той день, коли з'являється Ісус».
Pero estos muchachos salieron corriendo y le dijeron, ¿por qué nos atormentas, Señor Jesús, antes de tiempo?
Але ці хлопці вибігли та сказали йому: «Прийшов ти сюди передчасно нас мучити?»
¿Por qué dijeron ellos, por qué nos atormentas antes de tiempo?
Чому вони сказали «прийшов ти сюди передчасно нас мучити»?
Porque el enemigo, el diablo y sus ángeles malignos serán atormentados cuando Cristo vuelva a esta tierra.
Тому що ворог, диявол і його злі ангели будуть мучитися, коли Христос повернеться на цю землю. І з цього приводу вони кажуть: «Навіщо ти мучиш нас передчасно?»
Pero en esta ocasión ellos dicen, ¿por qué nos atormentas antes de tiempo? Todavía no ha llegado el tiempo de tu segunda venida de Cristo.
Час твого другого пришестя ще не настав, але річ у тому, що присутність Ісуса болісна для зла, любий мій друже.
Pero es que la presencia de Jesús atormenta el mal, querido. Es por eso que cuando la tentación viene a tu vida, arrodíllate y ora y ora y clama a Dios.
Ось чому, коли спокуса приходить у твоє життя, ти маєш схилитися і плакати, і молитися, і взивати до Бога.
El espíritu de profecía dice que si hay algo que el enemigo no puede soportar, es ver a un hijo de Dios arrodillado clamando por el Señor.
Дух пророцтва говорить, що якщо є щось, чого ворог не може винести, так це бачити дитину Божу, що стоїть на колінах і взиває до Господа.
Entonces, cuando la tentación venga, ora al Señor.
Тому при спокусі молись Господу Богу.
Cuéntale lo que estás sintiendo.
Скажи йому про те, що ти відчуваєш.
Por más feo que te parezca lo que estás sintiendo, cuéntale lo que estás sintiendo.
Незалежно від того, наскільки потворним це може здатися тобі, скажи йому те, що ти відчуваєш.
La oración no tiene como propósito informar a Dios de nada, sino mantener la comunión con Dios.
Молитва служить не для того, щоб повідомити Богу про що-небудь, а для підтримки, спілкування з Богом.
Y en la comunión con Dios, tú no vas a caer, tú no vas a ser víctima. Estos pobres eh, demonios que poseían a estos muchachos le dijeron a Jesús: Señor, si nos vas a expulsar de aquí, si nos vas a sacar del cuerpo de estos muchachos, entonces permítenos ir a ese hato de puercos, que había muchos puercos ahí.
А спілкуючись із Богом, ти не впадеш, не станеш жертвою. Ці нещасні біси, якими були одержимі юнаки, сказали Ісусу: «Господи, якщо ти збираєшся вигнати нас звідси, якщо ти збираєшся вивести нас із тіл цих хлопчиків, то дозволь нам піти до цих свиней». Там було багато свиней.
Y Jesús le dijo, está bien, vayan.
І сказав Ісус: «Добре, йдіть».
Y el texto bíblico dice que ellos entraron los puercos y los puercos se desbarrancaron y cayeron al mar y murieron muchos puercos.
Біблійний текст каже, що вони увійшли до свиней. І свині побігли та впали в море, і багато свиней тоді загинуло. І ті, хто пас свиней, вирушили до міста, до господарів, до панів, і сказали їм: «Дивіться, прийшов приходько, якого звуть Ісус, і вигнав бісів із двох юнаків, і біси ті увійшли до свиней, і свині померли».
Y los que cuidaban los puercos fueron a la ciudad, a los dueños, a los patrones, y le dijeron, mira, ha llegado un peregrino llamado Jesús, ha expulsado los demonios de los de dos jóvenes, los demonios han entrado en los puercos, los puercos han muerto.
Тоді всі городяни прийшли і розмовляли з Ісусом.
Entonces vinieron todos los ciudadanos a hablar con Jesús y le dijeron, Señor Jesucristo, por favor, vete de aquí.
Вони сказали йому: «Ісус, будь ласка, йди звідси, ми не хочемо тебе, йди звідси, через тебе ми втрачаємо свиней, тому що це наш спосіб життя, ми продаємо свиней, заробляємо гроші і маємо завдяки цьому їжу.
No te queremos, vete de aquí. Nos estás haciendo perder los puercos porque ese es nuestro Modo de vida.
А тепер через тебе ми втрачаємо прибуток.
Nosotros vendemos puercos y ganamos dinero y comemos con eso.
Будь ласка, йди звідси. І протягом усієї історії, любий друже, були люди, які вірили, що Ісус Христос приходить у твоє життя, щоб щось забрати у тебе.
Y a lo largo de la vida, querido, han habido personas que creen que Jesucristo llega a la vida para quitarle cosas.
Але пам'ятай, Ісус ніколи не забере те, що допомагає тобі, те, що змушує тебе рости.
Jesús nunca te va a quitar lo que te ayuda, lo que te hace crecer. Jesús te quita lo que te destruye. Dime una cosa, ¿el alcohol te hace feliz?
Ісус забирає те, що тебе руйнує. Розкажи мені ось що.
No, te da placer momentáneo.
Чи робить алкоголь тебе щасливим?
Pero ¿y después?
Ні.
El otro día yo recibí una carta de un hombre de México que está preso.
Це дає тобі миттєве задоволення, а потім...
Y él decía, pastor, yo no quería hacer nada de malo.
Одного дня я отримав листа від людини з Мексики, яка перебуває у в'язниці.
Yo estoy preso por asesinato.
Він написав: «Пасторе, я не хотів зробити нічого поганого, я сиджу у в'язниці за вбивство, але я не хотів нікого вбивати.
Pero yo no quería matar a nadie. Yo, era mi cumpleaños y yo estaba celebrando mi cumpleaños. Y hice carne asada y compré cerveza, llamé a mis amigos.
Це був мій день народження, я святкував свій день народження.
Y solo nos estábamos alegrando, celebrando mi cumpleaños.
У мене стояло барбекю, я купив пиво, покликав своїх друзів, і ми просто раділи, святкували мій день народження.
Y de repente mi mejor amigo sacó a mi esposa para bailar.
І раптом мій найкращий друг запросив мою дружину на танець, і коли вони танцювали, а я на той час був п'яним, дуже п'яним, і мені здалося, що мій друг обіймав і чіпав мою дружину.
Y cuando ellos estaban bailando, como yo estaba borracho, bébado y ebrio, me pareció que mi, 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 mi amigo estaba tocando a mi esposa indebidamente. Entonces fui al cuarto, saqué el revólver y le disparé seis tiros a mi mejor amigo y lo maté.
Я пішов у кімнату, дістав револьвер і вистрілив у свого найкращого друга шість разів і вбив його.
Y ahora estoy condenado a treinta años de prisión.
І тепер я засуджений до тридцяти років ув'язнення.
Pero decía, pero pastor, yo no quise matar a nadie.
Він додав: «Пасторе, я не хотів нікого вбивати.
Yo solo quería alegrarme con mis amigos.
Я просто хотів повеселитися зі своїми друзями.
Pues querido, la bebida te da un momento de, de algarabía, pero en el fondo el enemigo por atrás viene y te trae la muerte.
Але це не так просто, дорогий друже. Випивка дає тобі в цей момент веселощі, але в глибині душі ворог приходить за тобою і несе тобі смерть.
Por eso es que cuando Jesús llega a tu vida, no te quita nada que valga la pena.
Ось чому, коли Ісус приходить у твоє життя, Він не забирає нічого цінного.
Te quita los puercos de tu vida.
Він забирає свиней із твого життя.
El puerco del cigarro, el puerco de la droga, el puerco del adulterio, el puerco de la bebida.
Свиней куріння, свиней наркотиків, свиней перелюбства, свиней пияцтва. Ісус забирає тільки свиней.
Jesús solo te quita los puercos, no te quita nada de bueno.
Він не забирає в тебе нічого доброго. Тому не бійся віддати себе Ісусу.
Entonces no tengas miedo de entregarte a Jesús, de rendirte a Jesús, de caminar con Él.
Віддати себе Ісусу, ходити з Ісусом.
La vida cristiana, querido, es andar con Cristo.
Християнське життя, дорогий мій, це ходіння з Христом.
Ahora, no pienses, ah, es que si me vuelvo cristiano ya no voy a poder fumar, ya no voy a poder ir a las fiestas, ya no voy a poder tomar, ya no voy a poder hacer esto, aquello.
Тепер не думай, ах, якщо я стану християнином, я не зможу курити, не зможу ходити на вечірки, не зможу пити, не зможу робити те, не зможу робити се. Не дивись на християнське життя як на набір заборон, які забороняють щось робити.
No mires la vida cristiana como una colección de prohibiciones que no puedes hacer. La vida cristiana es, es, es una experiencia de amor, de compañerismo con Cristo.
Християнське життя – це досвід любові, спілкування з Христом. І в цьому спілкуванні з Христом те, що не має сенсу у твоєму житті, йде заради твого власного щастя.
Y en ese compañerismo con Cristo, pues las cosas que no valen de tu vida van saliendo para tu propia felicidad.
Коли ти любиш Ісуса, коли ти віддаєш своє серце Йому, то все в житті стає легким.
Cuando tú amas a Jesús, cuando tú le entregas el corazón a Jesús, todo es fácil en la vida.
Я завжди розповідаю одну історію, і зараз розповім її знову.
Que nació en una región diferente a la mía.
Я одружився з дівчиною, яка народилася в іншому регіоні, не там, де я.
En mi país hay tres regiones. La costa, donde hay mucha verdura, mucho pescado.
У моїй країні є три регіони.
La sierra, donde yo nací, donde hay mucho cordero, mucho trigo, mucha papa.
Узбережжя, де багато овочів, багато риби, нагір'я, де я народився, де багато баранини, багато картоплі, і джунглі, де багато фруктів, багато риби, де народилася моя дружина.
Y la selva, donde hay mucha fruta, mucho pescado, donde mi esposa nació.
Тому, коли я був маленьким, я не їв багато фруктів, особливо папаю.
Entonces, cuando yo era pequeño, yo no comía mucha fruta.
Я не знаю, чи ти знаєш, що таке папая.
Especialmente la papaya, no sé si conoces la papaya.
Я ніколи не їв папаю.
Yo no, yo no, nunca comí la papaya, la miraba así, un día hasta me atreví a probar un poco, no me gustó para nada.
Я так на неї дивився. Одного разу я навіть наважився спробувати трохи. Мені зовсім не сподобалося.
Pero me casé con una niña que había nacido en la selva comiendo toda su vida papaya.
Але я одружився з дівчиною, яка народилася в джунглях і все життя харчувалася папаєю.
Yo nunca me voy a olvidar del primer desayuno que ella me preparó.
Я ніколи не забуду першого сніданку, який вона приготувала для мене.
Yo salí del cuarto, ahí en la mesa estaba una enorme papaya.
Я вийшов із кімнати, а там на столі лежала величезна папая. Мені не подобалася папая.
Y pues no me gustaba la papaya. Yo miré la papaya, la miré a mi esposa.
Я подивився на папаю, подивився на свою дружину, і я хотів їй сказати: «Послухай, Люба, вибач мені, але я не люблю папаю».
Y lo que quise decirle es, mira querida, discúlpame, pero no me gusta la papaya. Pero yo vi los ojos de mi esposa, aquella expectativa, como diciendo, ojalá que le guste el desayuno que le he preparado.
Але я бачив очі моєї дружини, це очікування, ніби, сподіваюсь, йому сподобається сніданок, який я приготувала для нього.
Y yo pensé para mí, ¿será que mi amor no es más grande que esta papaya?
І я подумав, хіба моє кохання не більше, ніж ця папая? Тому я з'їв цю папаю.
Entonces me comí la papaya. Ella partió la, la papaya mitad para ella, mitad para mí.
Дружина розділила її на двоє, половину їй, половину мені. Я взяв папаю, але я не знав, що з нею робити, і тут я згадав свою матір.
Y yo agarré la papaya, pues no sabía qué hacer. Me acordé de mi madre. Cuando era pequeño me daba purgante, un purgante llamado aceite ricino.
Коли я був маленьким, вона давала мені засіб для очищення організму, який мав назву «смоляне масло».
Era horrible. Entonces yo lloraba para no tomar.
Воно було жахливим на смак.
Mi madre me decía, pero hijo, cuando tengas que comer algo que no te gusta, cierra los ojos, aguanta la respiración y manda para adentro.
Я так плакав, щоб не приймати його, і моя мама казала мені: «Синку, коли тобі доводиться їсти те, що тобі не подобається, заплющи очі, затримай подих і проковтни».
Y yo nunca pensé que el consejo de mi madre me iba a servir. Yo cerré los ojos, aguanté la respiración y comí la papaya.
Я ніколи не думав, що мамина порада допоможе мені. Я заплющив очі, затримав подих і з'їв папаю.
Pensé, ya pasó mi prueba.
Я думав, що пройшов тест, але наступного дня, коли я підвівся до сніданку, на столі лежала величезна папая.
Pero al día siguiente, cuando me levanto para el desayuno, ahí estaba mi esposa, la mesa, una enorme papaya. Partió la mitad para ella, mitad para mí.
Дружина знову розділила її, половину для себе, половину для мене.
Y yo le pregunté, ¿te gusta mucho la papaya?
І я запитав її: «Ти дуже любиш папаю?»
Y ella me dijo, para mí no existe desayuno sin papaya.
І вона сказала: «Я не уявляю свій сніданок без папаї».
Y ahí yo cerré los ojos e imaginé, ¿será que el resto de mi vida voy a tener que comer papaya?
І тут я заплющив очі та уявив, невже мені доведеться їсти папаю до кінця життя?
No puede ser.
Не може цього бути.
Pero yo amaba a mi esposa.
Але я любив свою дружину і з'їв папаю наступного дня.
Me comí la papaya al día siguiente, me comí la papaya el otro día, y el otro día, y el otro día.
З'їв папаю і наступного дня, і наступного, і наступного.
Y ya estoy casado con mi esposa cincuenta y un años.
Я одружений зі своєю дружиною вже п'ятдесят один рік.
Si tú me preguntas hoy, pastor, ¿cuál es la fruta que más le gusta?
Якщо ти запитаєш мене сьогодні, якщо ти запитаєш мене сьогодні, пасторе, який фрукт вам подобається найбільше, це папая.
Es la papaya. ¿En qué momento me empezó a gustar? No sé.
В який момент мені вона почала подобатися, я не знаю.
Yo solo digo una cosa, yo aprendí a gustar de papaya por amor a mi esposa.
Скажу тільки одне, я навчився любити папаю з любові до своєї дружини.
Entonces, cuando tú le entregues el corazón a Jesús y cuando tú llegues a amar a Jesús, no va a ser problema para ti sacar de tu vida los puercos de la vida.
Тому коли ти віддаси своє серце Ісусу, і коли ти почнеш любити Ісуса, тобі не буде важко прибрати свиней зі свого життя.
No va a ser problema para ti aprender a caminar en los pasos de Jesús.
Тобі не буде важко навчитися ходити шляхами Ісуса.
Oh, querido, todo es un asunto de amor.
Дорогий друже, вся справа в любові. Не думай, що ось я віддав себе Ісусу і вже нічого мені тепер не можна робити.
No, no pienses, ahora me entregué a Jesús, ya no puedo hacer nada. No.
Ні.
Enamórate de Jesús. Dile, Señor, dame un corazón capaz de amarte.
Полюби Ісуса, скажи йому: Господи, дай мені серце, здатне любити Тебе.
Y después camina con Jesús cada día y tú vas a ver las maravillas que van a suceder en tu vida.
А потім ходи з Ісусом щодня, і ти побачиш, як у твоєму житті відбуваються чудеса.
He encontrado mucha gente a, a lo largo de mi vida, gente que eh, se Preguntaba, pero ¿será que yo voy a poder vivir así?
Протягом свого життя я зустрічав багато людей, які запитували, чи можу я так жити. Якось, коли я був у своєму кабінеті, до мене увійшла молода жінка з ростом близько метра вісімдесят.
Una vez yo estaba en mi oficina cuando llega, llegó una joven, una dama así de un metro ochenta, se sentó en mi oficina frente a mi mesa y me dijo, pastor, lo primero que quiero que usted sepa es que yo no soy mujer, yo soy hombre.
Вона увійшла до мого кабінету і сіла навпроти мого столу. І вона сказала мені: «Пасторе, по-перше, я хочу, щоб ви знали, що я не жінка, я чоловік». Переді мною була гарна жінка, але вона казала, що вона чоловік. Він був трансвеститом.
Pero yo tenía delante de mí una bella mujer, pero ella decía que era hombre, era un travesti.
Він розповів мені про труднощі свого життя. Він тричі намагався накласти на себе руки. Він показав мені шрами на своїх руках. Він був у розпачі, не знав, що робити.
Y ella me contó las luchas de su vida.
Я подарував йому дорогу до Христа.
Había intentado quitarse la vida tres veces.
Таку маленьку книжечку «Дорога до Христа», яка була в мене, і я подарував її йому.
Me mostró las cicatrices de sus brazos. Estaba desesperada, no sabía qué hacer.
Через три роки я проповідував в іншій церкві.
Yo le, le, le regalé un camino a Cristo, un librito, El Camino a Cristo, que yo tenía, se lo regalé.
І до мене підійшов молодий чоловік, одягнений в охайний костюм, і сказав: «Пасторе, ви мене не пам'ятаєте?» «Ні, ні, я не пам'ятаю».
Unos tres años después, yo estaba predicando en otra iglesia
Він посміхнувся і сказав мені: «Ви, мабуть, не пам'ятаєте, пасторе, тому що востаннє, коли я вас бачив, я був одягнений як жінка.
y viene un joven vestido de terno azul marino. Y me dice, pastor, ¿usted no se acuerda de mí?
Пам'ятаєте, ми зустрічалися у вашому кабінеті».
Digo, no, no me acuerdo. Y él sonrió y me dice, no podría acordarse, pastor, porque la última vez que yo lo vi, yo estaba vestido de mujer.
І, звісно, я згадав. І я сказав йому: «Синку, що Бог зробив у твоєму житті?»
¿Se acuerda en su oficina?
І він відповів мені: «Він змінив мене».
Claro que me acordé.
І додав: «Хіба ви не вірите в чудеса, які проповідуєте?»
Y le dije, pero hijo, ¿qué hizo Dios en tu vida?
І тут я сказав йому: «Синку, так, я вірю, але це так чудово, що Бог зробив у твоєму житті».
Pues él me dice, me cambió. Y me dijo, ¿usted no cree en los milagros que usted predica?
Переді мною стояв гомосексуаліст, трансвестит, перетворений силою Ісуса Христа.
No, y le dije, hijo, sí, yo creo, pero es que es tan bonito lo que Dios hizo en tu vida.
Ось чому я говорю тобі, немає нічого, що Ісус не міг би зробити у твоєму житті.
Ahí estaba un hombre homosexual, un travesti, transformado por el poder de Jesucristo.
Сьогодні день добрих звісток. Сьогодні день спасіння. Ти бачив це в усіх цих проповідях, які ти чув ці дні.
Por eso yo te digo que no hay nada que Jesús no pueda hacer en tu vida.
Ісус прийшов, і люди прийшли до Ісуса.
Hoy es el día de buena nueva.
Навіть якщо, як цей біс, ці двоє біснуватих прийшли до Ісуса, нехай навіть тільки щоб сказати йому: «Господи, навіщо ти мучиш нас передчасно?»
Hoy es el día de salvación. Tú viste que en todos estos sermones que hemos estado predicando estos días, Jesús vino y las personas vinieron a Jesús.
Але вони прийшли до Ісуса Христа. Так прийди до Ісуса і ти, любий друже.
Aunque como este demonio, estos dos hombres endemoniados vinieron para Jesús, aunque sea para decirle, Señor, ¿por qué nos atormentas antes de tiempo?
Так, але я не хочу. Тоді прийди до Ісуса і скажи: «Господи, я не вірю в Тебе, але прийди до Ісуса».
Pero vinieron a Jesucristo. Sí, pero yo no creo. Entonces ven a Jesús y dile, Señor, yo no creo en ti, pero ven a Jesús.
Господи, для мене все це звучить як нісенітниця, але прийди до Ісуса. Господи, я не вірю, я ніколи не вірив у Бога, але прийди до Ісуса, принеси Йому свою недовіру, принеси Йому свою недовіру, принеси Йому свій атеїзм, але прийди до Ісуса.
Señor, todo esto me parece tontería, pero ven a Jesús. Señor, yo no, no, yo nunca he creído en Dios, pero ven a Jesús, tráele tu incredulidad, tráele tu ateísmo.
Знаєш чому?
Pero ven a Jesús.
Тому що якщо ти не прийдеш до Нього, Він нічого не зможе зробити для тебе.
¿Sabes por qué? Porque si tú no llegas a Él, Él no puede hacer nada por ti. Él está dispuesto a operar milagros en tu vida, pero tienes que querer, tienes que decir sí.
Він готовий творити чудеса у твоєму житті, але ти повинен цього захотіти, ти повинен сказати так.
Y para eso tal vez tienes que salir de tus conceptos y de tus preconceptos.
А для цього, можливо, тобі доведеться вийти із своїх уявлень, упереджень.
Для цього, можливо, тобі треба здатися, припасти до ніг Ісуса Христа.
Para eso tal vez tienes que rendirte, tienes que caer a los pies de Jesucristo.
І не чекай трагедії у своєму житті для цього, тому що я знав одного військового в Болівії, який нічого не хотів знати про Ісуса, який ненавидів Бога, ненавидів віруючих людей, бив свою дружину, тому що вона відвідувала церкву.
Y no esperes una tragedia en tu vida para eso, porque yo conocí un, un militar en Bolivia que no quería saber nada de Jesús, que odiaba a Dios, que odiaba a los hermanos en la iglesia, que agredía a su esposa porque iba a la iglesia.
Але коли одного разу його син захворів на лейкемію, і лікар сказав йому, що з наукового погляду немає жодних ліків, немає жодних ліків для його дитини, ця людина впала на коліна і сказала: «Господи, вибач мені, тому що я сказав, що я не вірю в тебе.
Pero cuando un día su hijo se enfermó de leucemia y el médico le dijo que ya no había remedio desde el punto de vista de la ciencia, no había remedio para su niño, ese hombre cayó arrodillado y le dijo: Señor, perdóname porque yo dije que no creía en ti.
Будь ласка, допоможи мені, Господи. Ти мені потрібен, зціли мого сина, спаси мого сина».
Por favor, ayúdame, Señor, yo te necesito.
У житті бувають моменти, любий друже, коли ти нічого не можеш зробити.
Cura a mi hijo, salva a mi hijo. Porque hay momentos en la vida, querido, en que tú no puedes hacer nada.
Куди ти підеш? Куди ти поїдеш?
¿A dónde vas a ir?
Людські ресурси не можуть допомогти.
¿A, a dónde vas a ir?
Це той момент, коли потрібно віддати себе Ісусу, прийти до Ісуса, віддати Йому своє життя.
Los recursos humanos no te pueden ayudar. Este es el momento de entregarte a Jesús. Ven a Jesús, entrégale tu vida. Ahí en la pantalla está apareciendo la dirección nuevamente.
На екрані зараз знову з'явиться адреса сайту та телефон.
Tú entra en contacto con ellos, pídeles el curso bíblico.
Зателефонуй за цим номером. Попроси надіслати тобі біблійний курс.
Ellos te van a dar asistencia espiritual, ellos van a orar por ti.
Тобі нададуть духовну допомогу, вони будуть молитися за тебе.
Tú eres precioso para Jesús.
Ти дорогоцінний для Ісуса. Не залишайся страждати, не залишайся боротися на самоті.
No te quedes sufriendo, no te quedes luchando solo.
Віддай себе Ісусу саме зараз.
Entrégate a Jesús en este momento.
Нехай Бог рясно благословить тебе.
Que Dios te bendiga ricamente.
Бывает, что жизни сгущаются краски, и, кажется, выхода нет. А жизнь — это битва, в ней много потерь и побед. Ты хочешь быть сильным, слезу вытирая, сжимая всю волю в кулак. Но в битвах земных, милый друг, побеждают не так. Не бойся быть слабым, слезы не стыдись, вставай на колени и плачь, и молись. Не бойся быть слабым, нет сил, ну и пусть на этой земле плакал даже Иисус. Склоняя колени пред Богом в смирении, ты сердце откроешь Христу. Лишь Он понимает всю горечь и тяжесть твою. Пусть слезы бессилия, как исповедь веры, покатятся камнем с души. Ведь здесь на коленях, поверь, начинается жизнь.
Не бойся быть слабым, слезы не стыдись, вставай на колени и плачь, и молись. Не бойся быть слабым, нет сил, ну и пусть на этой земле плакал даже Иисус. К тому, кто в смирении склоняет колени, склоняется небо любя. Ты вдруг понимаешь, что эта война не твоя. Слезой покаяния умытое сердце открыто для силы Христа. А Он победитель войны у подножья креста. Не бойся быть слабым, слезы не стыдись, вставай на колени и плачь, и молись. Не бойся быть слабым, нет сил, ну и пусть на этой земле плакал даже Иисус.